Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – обережно гельмінти! Симптоми та профілактика гельмінтозів. Гельмінтози – найпоширеніші захворювання людини. За даними статистики, у Європі гельмінтозами уражений кожен третій житель. Територія України має сприятливі умови навколишнього середовища для широкого поширення захворювань цієї групи. Свідченням чого є два мільйони захворювань гельмінтозами, що реєструються щорічно. І ці цифри не остаточні, оскільки симптоми ураження глистами часто не є очевидними і маскуються під інші захворювання. Швидка втомлюваність, блідність шкіри або алергічні висипання, темні кола під очима і розлади шлунка. Ну хто заподозрить, що ці симптоми можуть вказувати на наявність глистів? Але сьогодні в світі відомо понад триста п'ятдесят видів гельмінтів, які можуть викликати захворювання у людини. В Україні з них виявлено близько тридцяти видів. Зазвичай зараження гельмінтами чи кишковими найпростішими відбувається через забруднений випорожненнями ґрунт. Наприклад, якщо не мити руки і не чистити нігті після роботи із землею, їсти брудні овочі, фрукти та ягоди. Крім того, не останню роль в зараженні цими паразитами грають мухи. Вони на своїх лапках і хоботку переносять яйця глистів та цисти найпростіших на продукти харчування. Також зараження ними можливо і при випадковому ковтанні води при купанні у водоймах. Діти нерідко заражаються паразитами від домашніх тварин, собак та кішок, які проживають з власниками в приватних будинках та квартирах. До перших симптомів зараження паразитами фахівці відносять погіршення апетиту, блювоту, нудоту або слинотечу, болі та відчуття руху у животі, запори чергуються з проносами, розвивається швидка втомлюваність і слабкість, порушується сон. Наприклад, при зараженні гостриками хворих турбує свербіж в області заднього проходу і промежини. Посилюється він вночі і в стані спокою. Іноді він настільки сильний, що хворий прокидається.
При запорах, різких болях, відчутті руху в животі і його здуття слід негайно звертатися до лікаря. Такі симптоми можуть свідчити про виниклу кишкову непрохідність. При важких гельмінтозах розвиваються порушення з боку нервової системи, тривалі головні болі, запаморочення, нервові тіки. При аскаридозі, токсокарозі через особливості міграції паразитів в організмі може виникати такий симптом наявності глистів, як найсильніший кашель. Часто ознаками глистів та простіших у людини є шкірні зміни у вигляді різних висипань. При будь-якій підозрі на глистяну інвазію слід обов'язково звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням. Діагноз підтверджується звичайним аналізом калу на яйця глистів і цисти кишкових найпростіших. Якщо при першому аналізі калу яйця або цисти паразитів у людини не виявлені, але ймовірність зараження висока, аналіз повторюють кілька разів поспіль. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики гельмінтозів. Перша порада. Частіше мийте руки з милом перед їжею та після відвідування туалету. Друга порада. Намагайтеся обдавати окропом зелень, що подається до столу в сирому вигляді. Третя порада. Не пийте сиру воду, особливо з відкритих водойм. Четверте. Пам'ятайте, що хороша риба, наприклад, в'ялена чи копчена, це сильно просолена риба, а хороша ікра лише та, яка виготовлена на ліцензованому підприємстві. П'ята порада. Не вживайте в їжу напівсире м'ясо, шашлик і домашнє сало з прожилками м'яса. Це становить дев'яносто п'ять відсотків всіх заражень на трихінельоз. Шоста порада. Не купайтеся в невідомих водоймах. Сьома порада. Застосовуйте репеленти з метою відлякування комарів і мошок. Кровососні комахи є переносниками ряду гельмінтів, наприклад, такого як дірофіляріоз. Восьма порада. І ще пам'ятайте, необхідно завжди думати про інших людей. Проведіть дегельмінтизацію своєї собаки, навіть якщо у вас немає маленьких дітей, що грають в пісочниці. Не удобрюйте квіти фекаліями собак і кішок. Не дозволяйте їм пакостити в громадських водоймах. Припиняйте по можливості подібні дії інших любителів тварин.
Дев'яте. Регулярно проводіть дегельмінтизацію себе і своєї сім'ї, включаючи тварин, з метою профілактики розвитку ускладнень. Заразитися гельмінтозом можна скрізь і всюди. Не треба цього боятися, треба вчасно застосовувати адекватні, безпечні і надійні способи дегельмінтизації. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!